Щоб вшанувати пам'ять загиблих у Д Т П на Красній площі, інспектори ДАІ виставили та запалили свічки у кількості загиблих на дорогах у Чернігівській області. За десять місяців дві тисячі десятого року сто три людини загинуло на дорогах. Щоб звернути увагу водіїв і пішоходів, працівники Державтоінспекції організували автопробіг вулицями міста. Невтішну статистику збираються покращувати профілактичними заходами.
Основна мета діяльності Державтоінспекції – це навести лад на дорогах Чернігівської області, зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод. Але ж в ці заходи повинні включатися не тільки працівники Державтоінспекції, а безпосередньо самі учасники дорожнього руху, тим самим дотримуючись правил дорожнього руху.
До автопробігу долучилися не тільки водії та працівники автоінспекції. Прийшли вшанувати пам'ять жертв дорожньо-транспортних пригод і родичі загиблих. Вони й запалили перші свічки. Школярі теж не залишилися осторонь всеукраїнської акції. Всім присутнім вони роздавали стрічки трьох кольорів.
Мы раздаем их сегодня для того, чтобы все знали, что прежде нужно подумать, э, чем переходить дорогу, чтобы с вами не случилось беды, а это э, цвета светофора, чтобы все знали, что нужно э, знать правила дорожного движения.
Водії, учасники пробігу, сподіваються у такий спосіб звернути увагу всіх автолюбителів на безпеку за кермом.
Первое, это как бы самое важное памяти жертв Д Т П. И второе, как бы хотим обра- обратить внимание общественности на культуру поведения на дорогах. То есть не будет, будет хорошая культура поведения, взаимовежливость между пешеходами и водителями, не будет этих Д Т П, не будет жертв.
Наша цель – показать, что правила дорожного движения – это часть нашей жизни неотъемлемая, и чтобы мы были в безопасности, были наши дети, наши родственники, чтобы мы могли спокойно ездить, ходить по улицам. Мы хотим с целью нашего автопробега обратить внимание на эту проблему, поскольку мы видим, каждая свечка – это все-таки жизнь какого-то человека.
О тринадцятій тридцять за сигналом водії по всій країні вшанували пам'ять загиблих, натиснувши на клаксони. З Красної площі колона поїхала по вулиці Шевченка до пішохідного переходу, де в Д Т П загинула дитина. Там інспектори ДАІ влаштували флешмоб «Обережно, діти».